Президент Зеленський в одному з найсвіжіших своїх інтерв'ю сказав, що війна, очевидно, завершиться тоді, коли, і це така важлива історія, до якої ми довгий час, здавалось би, йшли, та, коли Крим повернеться назад до України. І, відповідно, ми розуміємо, що ну, треба суспільство готувати до того, що це не буде день і не буде тиждень, це буде триваліший час. Ем, Збройні сили України, як ніхто, це, очевидно, розуміють. І ті, хто зараз там, вони знають, чому це важливо, та, хоча б за ціну тих життів, які вже були покладені. Як? Ми готові, не готові? От як відчуваєте ви? Та? Тобто, чи готові ми в цю тривалу боротьбу війти? Хоча й без того вона триває з чотирнадцятого року, якщо піти далеко в історію, то не одну, не одне століття.
Так, вона триває багато століть, але якщо конкретно за наш період новітньої історії України, то скажу наступне. Перше, ця війна дала можливість формуванню дійсно єдиної нації, яка показала свою єдність в боротьбі з ворогом. Наступне, щодо війни. Ще двадцять четвертого лютого, як я вранці попрощався зі своїми рідними, я їм сказав, що це надовго, і, на мою думку, зараз так, як йде перебіг, що люди мали би готуватися, ну, я сподіваюсь, в двадцять четвертому році ми це завершимо все. Але це, знову ж таки, моя власна думка на підставі різноманітної інформації. Що буде попереду, покаже лише час. На даний момент ми маємо доволі важкі бої як на Херсонському, так і на Східному напрямку. Дуже мені сподобалась стратегія в даному випадку Генштабу, коли президент оголосив, що ми будемо звільняти південь. Російські війська перекинули велику кількість елітних своїх частин і техніки на Херсонський напрямок. Ми отримали від них, стикнулися з шаленим опором. При цьому нам вдалося вибити плацдарм, розвивати контрнаступ. І це дало змогу, зокрема, нашим побратимам на Харківському напрямку просунутись дуже потужно. Тобто такі дії на чітких певних ділянках фронту, де зосереджується все командування Генштабу на думках, на роздумах, як це правильно зробити для того, щоб звільнити більше територій, зберегти більше життів воїнів, адже зараз ми радіємо нашим перемогам, а прийде час, коли ми будемо оплакувати наших воїнів. Не забувайте про це. Тому все це має свою ціну. Кожен з нас крок за кроком, метр за метром старається наблизити нашу перемогу. Я все рівно переконаний, що це настане, але, на жаль, не так швидко, як би самому це хотілося. Треба об'єктивно дивитися на речі, і коли в ворога безлімітно практично боєприпасів і техніки, і не шкодують особовий склад. В сучасній українській армії все-таки вже є ця повага до бійців і до того, щоб зберегти їхнє життя. Адже прерогатива бійця вбивати ворога за свою державу, а не вмирати за неї. І, дякувати Богу, вище командування починає це усвідомлювати. Так що я сподіваюся, що ще, так, на жаль, хтось це скаже песимістично, а я думаю, що це доволі оптимістично, що за рік часу нам таки вдасться повністю, наголошую, разом з територіями півострова Криму звільнити наші землі.